Енергетиків на Сумщині. Загинув водій, ще троє людей поранені. Як повідомили у прокуратурі Сумської області, сьогодні вранці армія РФ вдарила безпілотником по автомобілю Суми Обленерго. Внаслідок атаки окупантів загинув 44-річний чоловік. А ще троє працівників товариства поранені. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки атаки. Російські війська атакували цивільний вантажний поїзд на Донеччині, повідомили в Укрзалізниці. Як зазначили в компанії, машиністи продовжують роботу на дільницях поблизу лінії фронту, адже рух зберігати критично важливо.
Унаслідок удару по локомотиву машиніст отримав уламкове поранення ноги. Його життю наразі нічого не загрожує. Залізничнику оперативно надали допомогу та госпіталізували. Попри небезпеку роботи на дільницях поблизу лінії фронту, машиністи Укрзалізниці сміливо продовжують працювати в бронежилетах та шоломах з медичними комплектами для надання допомоги, а головне – беручи на себе ризик та відповідальність, адже критично важливо зберігати рух там, де ще є така можливість. Ворожа атака не зупинила рух поїздів.
Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Постраждала одна людина. За даними голови Одеської ОВА Олег Кіпер, внаслідок удару по Білгород-Дністровську є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, адмінбудівлі та пожежної частини. В одному зі зруйнованих приватних будинків постраждав чоловік. Медики надали йому всю необхідну допомогу. Всі служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Окупанти не припиняють обстрілювати Херсонщину. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, цілу добу росіяни не припиняли дроновий терор, артилерійські обстріли та авіаудари. Росіяни крили вогнем 30 населених пунктів області та місто Херсон. Так війська РФ били по критичній та соціальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах, зокрема пошкодили 5 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Також загарбники понівечили стільникову вежу та приватні автомобілі. Через російську агресію п'ятеро людей дістали поранення. Сили оборони минулої доби відбивали атаки російських військ одразу на 9 напрямках фронту та на Курському плацдармі. Загалом відбулося 155 бойових зіткнень, звітує Генеральний штаб ЗСУ. Найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Станом на ранок 12 травня орієнтовні бойові втрати особового складу ворога складають понад 967 тисяч окупантів. За добу українські захисники знищили 1170 окупантів. Також ворог втратив 8 танків, 27 броньованих машин, 48 артилерійських систем, 141 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 6 одиниць спеціальної техніки.
Президент України Володимир Зеленський вперше поговорив із папою Римським Левом XIV. За словами українського лідера, розмова була теплою та предметною. Він подякував понтифіку за підтримку України та підкреслив важливість промови щодо досягнення справедливого й тривалого миру. Окрім того, обговорили також сприяння Ватикану у поверненні депортованих Росією дітей до їхніх родин. Глава держави запросив папу здійснити апостольський візит до України.
Поінформував про домовленість України та наших партнерів про те, що від сьогодні має розпочатися повне, безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів, а також підтвердив нашу готовність до подальших переговорів у будь-якому форматі, зокрема до прямих перемовин, що ми неодноразово підкреслювали. Україна хоче закінчити цю війну і робить усе заради цього. Очікуємо на відповідні кроки з боку Росії.
Очільники МЗС країн Євросоюзу сьогодні зустрічаються у Британії. Окрім теми допомоги Україні, також говоритимуть про розширення регіональної оборонної співпраці та про можливі санкції проти Росії. Міністрів закордонних справ Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та ЄС у Лондоні приймає глава МЗС Британії Девід Леммі. Зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Кіра Стармера з лідерами Євросоюзу, який буде на початку наступного тижня.
Das ist eine entscheidende Woche, wo es einen Schritt nach vorne geben kann zu Friedensverhandlungen.
Це вирішальний тиждень, на якому ми зможемо зробити крок вперед до мирних переговорів.
Voraussetzung dafür ist aus unserer Sicht, und das ist die Meinung, die ich auch mit meinen europäischen Kollegen teile, dass es zunächst
На нашу думку, і цю думку я також поділяю з моїми європейськими колегами, передумовою для цього є те, що спочатку має бути припинення вогню. Це було чітко сформульовано.
einen Waffenstillstand gibt.
Україна готова до цього. Президент Зеленський зробив великий крок вперед, і президент Путін, і Росія очікують, що вони тепер наслідуватимуть цей приклад.
Das ist klar artikuliert worden. Die Ukraine ist dazu bereit. Präsident Zelensky hat einen großen Schritt nach vorne gemacht und die Erwartung
Раніше Путін відкинув ідею 30-денного перемир'я, запропонованого європейськими лідерами та українським президентом Володимиром Зеленським. Водночас очільник Кремля запропонував Україні відновити прямі переговори між Києвом та Москвою без жодних попередніх умов у Стамбулі 15 травня. Що думають про це кияни? Почуємо далі.
Це буде користь тільки Путіну або якесь тимчасове перемир'я і наростити якісь нові сили, щоб бомбити наші міста. Вибачте, після 3 років повномасштабної і з 14-го року війни я не думаю, що він хоче щось зробити корисне, саме щоб це був мир. За Крим, за Донбас, за Луганськ, за інші міста, які зараз окуповані і селища, ми платили життями, життями звичайних людей. Ми не можемо просто взяти так і віддати і змиритись з цим. Це нереально, але кожне місто, яке зараз окуповано, це життя людей, це життя українців.
З одного боку, так, звісно, треба, але Як це можливо? Воно треба з психічно здоровою людиною. Ми можемо вести перемовини з психічно здоровою, зрілою людиною. В цьому є сенс. Але ми розуміємо, що то по той бік просто хвора особистість. І я не розумію, як з хворою особистістю можна якось домовитися. Це те саме, що в психіатричну лікарню прийти, завести здорову людину в палату і попросити домовся з цією людиною, а він Наполеон. Ну як можна з ними домовитися?
США і Китай досягли істотного прогресу в торговельних переговорах. Високопоставлені американські чиновники оголосили про досягнення торговельної угоди з Китаєм. Повідомили на сайті Білого дому. Міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що сторони домовилися щодо ключових питань і планують оприлюднити деталі угоди найближчим часом. Водночас торговий представник США Джеймісон Грір також підтвердив, що делегаціям вдалося швидко дійти згоди.
Ми досягли домовленості про 90-денну паузу і суттєво знизили рівень тарифів. Обидві сторони щодо взаємних тарифів знизять свої тарифи на 115%. У нас були дуже активні дискусії. Обидві сторони проявили велику повагу. Ми визначили 5 або 6 стратегічних галузей та вразливих місць у ланцюгах поставок. Ми продовжимо рухатись до незалежності США і до надійних поставок з боку союзників у цих галузях. Але консенсус, якого дійшли обидві делегації на цих вихідних, полягає в тому, що жодна зі сторін не хоче роз'єднання. І те, що сталося з цими дуже високими тарифами, як сказала посол Грір, було еквівалентно ембарго, а цього не хоче жодна зі сторін. Ми хочемо торгівлі, ми хочемо більш збалансованої торгівлі.
Історичний указ. Дональд Трамп планує знизити ціни на рецептурні ліки. Це має зрівняти вартість медпрепаратів у США з цінами в інших країнах. Про це американський президент повідомив у соцмережі Truth Social. Він заявив, що указ підпише сьогодні, 12 травня. Трамп запевняє, це дозволить американським пацієнтам значно зекономити, оскільки ціни на ліки можуть впасти на 30-80%. Разом із тим він додав, що вартість фармацевтичних препаратів, ймовірно, зросте в інших країнах. Президент підкреслив, що прагне того, щоб США платили за ліки такі ж ціни, як і країни, що мають найнижчі ціни на фармпродукцію у світі. Вперше у світі реабілітація через вітрильний спорт. Патронатна служба «Янголи» на базі 3-ї штурмової організовують поїздку для ветеранів. Хлопці поїдуть на кілька тижнів у Грецію на регату. Як зазначають організатори, це не просто подорож, це відновлення через досвід, довіру до себе та командної роботи на воді. Наша журналістка Юлія Зубченко дізнавалась деталі.
Ми вже трошечки більше поспілкувалися і з організаторами, і з хлопцями, котрі поїдуть на цю реабілітацію. Як виявилося, під час організації цієї поїздки патронатній службі просто написав волонтер, ініціатор, котрий сказав, що у нього є можливість запросити хлопців на таку реабілітацію, і вже патронатна служба організовувала цю поїздку. Тож, дійсно, 11 ветеранів поїдуть на велику регату, це таке вітрильне судно, і проведуть на ньому близько 2 тижнів на такій своєрідній реабілітації. Поруч зі мною офіцерка 3-ї окремої штурмової бригади, керівниця патронатної служби пані Олена Толкачова. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, чому нашим ветеранам важливо приймати участь у подібних реабілітаціях?
Вітаю. Насправді дуже важливо постійно підтримувати ветеранів такими активними ініціативами, щоб вони відчували себе повноцінними, щоб вони розуміли, що їх життя, особливо після ампутації, не змінилося, що можна бути активним, спортивним, можна опановувати нові професії, нові хобі. І яхтинг – це дуже цікавий такий, навіть, я б сказала, стиль життя, тому що це не просто спорт, а це і пригоди. І для ветеранів важливо, що вони їдуть такою великою своєю родиною. Це такий навіть є ефект групової терапії, тому що вони бачать, що вони знову зі своїми побратимами разом, і це щось цікаве, щось таке адреналінове. Це такий приклад, що можна організувати, абсолютно не маючи коштів і там не використовуючи бюджетні кошти, тому що пропозиції, особливо з-за кордону, від наших українців, які там зараз проживають і ведуть бізнес, їх багато, вони на поверхні, вони в інтернеті, просто треба шукати, цікавитись і підключати свій власний організаційний ресурс для того, щоб такі ініціативи ставали більш частими і в регіонах цим займалися і обласні ради, і районні, тому що це дійсно те, що потрібно ветеранам.
Тож сьогодні на таку реабілітацію поїде 11 хлопців, але, як нам розповіли, що, можливо, якщо ця реабілітація буде вдалою, то, можливо, вийде і на постійній основі відправляти хлопців на такі вітрильні сплави. Тож наразі така інформація.
Це всі новини станом на цю мить. Я повернуся до вас менш ніж за півгодини, а рівно о 14-й поговоримо про виробництво українських БПЛА та як нарощує ворог свій дроновий потенціал. Лишайтеся з Апострофом.